Африканські страуси облюбували Закарпаття. Для комфортного проживання їм підходить температура від мінус 30 до плюс 30 градусів. На території господарства поблизу Мукачева розводити екзотичних птахів породи нанду почали 7 років тому. Спочатку їх було 4, зараз тут мешкає 17 страусів.
Написано про страусів так, що воплощають в собі велич павліна, силу коня, розум куриці і ціну хати в селі. Ну, образно все це так, але буквально, з другої сторони, буквально все страуси використовується.
Твердження, що від переляку страус ховатиме голову в пісок, неправдиве. У небезпечній ситуації самці стають агресивними і обов'язково будуть захищатися крилами, під якими є гострі кістки, або ж лапами. Рідко, але на таке здатні і самки.
І там ще один є. Бачите, питається ногою ударити.
А точно ногу піднімає. Диви, як копає.
Та побавитися страуси теж вміють. Відчуваючи емоційність гостей, декому дозволяють проводити з ними час. Туристи раді побачити екзотів та дізнатися про них побільше інформації.
То, що вони не хворіють, то, що вони бойові, що самець висиджує молоде покоління, турбується про нього більше, ніж самки. Дивовижні, чудові тварини. Прошлий раз вже був, я знав, як вони беруть за руку, то не дуже боляче.
Харчуються нанду в основному зерновими, а також травою чи сіном. Виростають самці до 200 кілограмів, самиці до 125. Нерідко доживають до 70 років, якщо їхнім дієтичним м'ясом у молодому віці не вирішать поласувати. Крім того, страусина шкіра дорожча за крокодилячу і міцніша за шкіру слона. З березня до жовтня самки зносять яйця. Страусине яйце може бути завважки 2 кілограми. По складу воно як перепелине, а по об'єму може замінити 40 курячих. Норма кладки – одне яйце у 2 дні. Та страуси схильні до стресів, дуже чутливі до емоцій і настроїв людей. Цьогоріч, мабуть, відчули і загальне напруження закарпатців через події в Україні, тож яєць майже вдвічі менше. Попри цю особливість, страуси не потребують особливого догляду і щеплень, оскільки майже не хворіють.